Українці, ви знаєте, ми можемо багато говорити про розвиток нашої держави, але до тих пір, поки не буде української патріотичної влади, а саме уряду, який відповідає за економічний розвиток нашої держави, ми нічого не досягнемо. На превеликий жаль, діяльність цього уряду звелася на нівецьку економіку. Реформа економіки звелася до дерибану державних ліквідних підприємств, які штучно доводять до банкрутства, щоб потім легко було прихватизувати. Коли спиртова галузь була збитковою, коли залізниця була збитковою, коли Одеський припортовий завод був збитковий, і вони хочуть ще приватизувати лісові господарства. Оце їхнє лице. Реформа пенсійної звелася до підняття лише віку виходу на пенсію на 5 років. При цьому жодної системи енергозбереження, реформи енергетики немає. Реформа правоохоронних органів звелася до назви тільки поліції. Більше того, робиться репресивна держава, коли освіту, медицину, культуру принижують, пускають на виживання, а силовикам правоохоронцям дають великі зарплати. Це говорить про те, що уряд боїться народу. І коли говоримо про європейський вибір, то я, шановні, хочу сказати, що європейський прем'єр-міністр, який не виконує своїх програм і реформ, повинен йти в відставку. Що європейський прем'єр-міністр, який замішаний в корупції, як справи Гордієнка і його клану, повинен йти в відставку. Що європейський прем'єр-міністр, політична партія якого за один рік із найбільшого рейтингу падає нижче плінтуса, повинен йти в відставку. Що європейський прем'єр-міністр ніколи не дозволить собі шантажувати ні народ, ні Верховну Раду, ні президента тим, що вийде з коаліції, якщо знімуть його з посади. І коли ми можемо говорити про наш вибір, то я можу сказати наступне. Хто такий Яценюк і звідки він взявся? Звідки оцей чернівецький мажор, який в 26 років за Кучми появився міністром економіки? Чи це він такий вундеркінд був? То чому він зараз реформи не проводить? Чи може його по батьківській лінії так пропхали? Можливо. Тобто це є корупційні напрями ще за Кучми. А може це зв'язки дружини, яка знатного хасидського роду пропихає? Питання в іншому.
Питання в тому, чому нам, українцям, повинні зі сторони нав'язувати якогось кролика, який прийшов на нашу землю стригти.
Пане депутат, одну хвилинку. Я хотів би попросити, зараз ганьба покричати, бо нам заважаєте, ще якийсь мітинг організували. Ганьба! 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 Прекрасно! Профспілки нам допомагають зараз. Всі давно бачили допомогу профспілок. І я до того ж звертаюся. Хочемо вже самі без допомоги профспілок розібратися. Давайте продовжувати, але будемо робити це ще гучніше.
Ви знаєте, коли нам зі сторони нав'язують кролика, який прийшов на нашу українську землю стригти державну народну капусту на нашій землі, щоб потім сховатися за кордонну диру, то цього не повинно бути. І коли уряд зараз не здатний проводити реформ, то цей уряд повинен йти у відставку. І якщо Верховна Рада не здатна його відправити, то питання довіри уряду повинен вирішувати не парламент, а повинен вирішувати народ, який зробив Майдан, який захищає Україну в АТО і який поставив і вибрав цю владу. І якщо Яценюк дотепер не зрозумів, що народ же не той, що беззаконня народ же терпіти не буде, що свавілля народ же терпіти не буде, то це є не уряд, а збіговисько ідіотів.
Иван Михайлович, кто ворюга и гамнюк, это Сеня Яценюк.
Я хочу вам сказати тільки те, що коли зараз хтось сказав, що прем'єр-міністр є символ України, можливо, це на Заході, но в Україні Яценюк – це є символ бездарності, популізму, брехню і корупції.
Кто ворюга и гамнюк, это Сеня Яценюк. Ганьба Яценюку!
Коли ми говоримо про те, яку Україну ми повинні будувати, то таку, яку без цього уряду. Тому що ми вибирали владу для того, щоб вона піднімала Україну. Ми піднімали Майдан для того, щоб втілити ідеї розвитку нашої країни, а не проводити дерибан. І якщо цей уряд не виконав вимоги Майдану, то він повинен йти у відставку. Ні реформ, ні боротьби з корупцією. Нічого цього немає. Тому, дорогі мої, пам'ятайте, що тільки народ і ми є влада. Що тільки народ і ми можемо розбудовувати велику могутню країну. І якщо влада не здатна це зробити, уряд не здатний це робити, то ми його повинні міняти. Яценюку треба дати термін до тижня часу, щоб він склав свої повноваження. Якщо він цього не схоче зробити, якщо він добровільно не піде, значить його винесуть. Якщо Верховна Рада це не зможе робити, значить треба винести і кількох ще депутатів.
У нас немає іншого виходу. Ми не маємо часу чекати, тому що йде війна, народ вимагає жертв. Бо хтось почав говорити про те, що Яценюк – це є ворог Путіна. Ні! Путіна ворог той, хто бореться з корупцією. Для Путіна ворог той, хто піднімає Україну. Для Путіна ворог той, хто дбає про народ і піднімає його добробут. А Яценюк, скоріше всього, це брат Путіна. І ми повинні разом ми повинні зрозуміти те, що влада повинна служити народу, а не народ владі. І разом ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Разом ми переможемо!
У мене склався, дякую вам, депутат.